Я хочу, щоб ми взяли до уваги одну історію одного біблійного персонажа. Сьогодні вже коротко про нього згадувалося. Це буде історія Петра. Петро, він, знаєте, богослови кажуть, що він був холериком. Хто розуміє, хто такі холерики? Є? Він був холериком, він був там і там, він був всюди. Якщо ви в деталях читаєте Матвія, Марка, Луки, Івана, то ви можете зрозуміти такий, портрет Петра. Петро – це той, хто відрубав вухо. Петро – це той, який не боявся сперечатися з Ісусом. Дехто вчить, не можна Ісусу питання задавати. Має бути так, як Ісус сказав і все. Я бачу Петра. Там сплошне запитання. Чого так, чого не так. Там колкі вислови, там жорсткі фрази. Ви хоч один раз чули, щоб Ісус йому сказав, пішов вон? Чули? В Біблії є? Ісус, нащо тобі Петро? Візьми фарисея якогось. Готовий, гарний. Китиці. Ряса. Знає, як молитися. Він коли на перехресті зупиняється, всі зупиняються і дивляться, як фарисей молиться. Первосвященик. Ні, ні, ні. Ісусу нужен Петро. Тут є лідера. Подумайте, хто взяв Петра в свою команду? Вискочка. Ісус, якщо це ти, повели мені, і я піду по воді. Навірно, Іоанн сидить і говорить іншому, опять цей вискочка йде. Ні, ні, в Біблії про це не написано. Да, їм завжди було скучно. Вони ніколи не веселилися, вони співали. Вони мали купа крутих історій. І ось Петро. Одна із цих великих історій, яка бере свій початок, Івана 13 розділ, 36 вірш. Івана 13, 33, Івана 13, 36. Я назвав цей фрагмент попередження. Попередження про те, що битва Петра буде програна. Друзі, в нашому житті є попередження, є сигнали, розумієте? Це як ти їдеш на машині і там пише, зараз поворот, тобі треба пригальмувати, або погана дорога, і ти їхав 120, або їхав 190, а зараз тобі треба їхати 30. Це попередження.
Дехто не любить попередження, він каже, це закон, нам не потрібні закони. І вони тулять педаль газа. Але це попередження. Петру було це попередження. Давайте ми прочитаємо. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: куди я йду? Ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти з тобою? Я душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: душу свою за мене покладеш? Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене. Я не знаю, яке там було продовження, але мені здається, Петро казав, та ні, та ніколи, та щоб я, та він да, но я ні. Я ж Петро, це ж я Петро, це ж я виходив з лодки, ти помниш? Це ж ти мене завжди береш. Я нагадаю вам, що Петро був в цій троїці, яка ходила завжди за Ісусом. Петро був в цій троїці. Та я ні. Я відчуваю тут, знаєте, якщо читати, дивлячись, хто читає Біблію, який тип темпераментна, якщо читає спокійна людина, вона читає, напевно, ці слова. А куди ти, Господи, йдеш? Знаєте, і для нього Петро це така спокійна, відважлива людина. Якщо я читаю, то я читаю це дерзко. Куди ти йдеш? Чого це я не можу з тобою піти? Я ж всюди з тобою. Ви розумієте суть глобально мишлення Петра? Він не винуватий. Ісус не хотів поламати його. Йому саме цей Петро потрібен, бо цей Петро в дії святих апостолів робив великі справи. Він не боявся фарисеїв, первосвященників. Він не боявся, коли він стояв перед царями і імператорами. Саме цього Петра хотів Ісус. І він його не зламав. Він його направив. І він говорить такі слова. Петро, ти відречешся. Друзі, попередження. В нашому житті є попередження. Ці попередження не завжди приходять від Господа. Іноді вони приходять від лідера домашньої групи, вони приходять від пастора. І ми не завжди звертаємо увагу на ці попередження. Ми говоримо вам, друзі, якщо ви будете поступати так, то вас чекає ось таке життя. Якщо ви будете балуватися з алкоголем, говорячи, де написано, то рано чи пізно, через деякий час в своєму житті ви станете алкоголіками.
Якщо ви підсядете на якусь траву, якщо ви підсядете на еніме, якщо ви підсядете на порнографію, то це все не закінчиться так просто. Воно буде все усугублятися в вашому житті. Це попередження. Але багато з нас ці попередження сприймають як обмеження в житті. А ми не любимо, щоб нас обмежували. Якщо машина їде 360, треба видати все, що вона робить. Якщо в мене є оці гроші, я маю всі потратити сьогодні. Як це я сьогодні не потрачу? І є попередження, думай про завтрашній день. І сильно віруючі кажуть, завтрашній день сам про себе поклопочеться. Ух, як добре ми знаємо Біблію. Тому цей перший діалог – це є попередження. Відбуваються події різні. Напевно, Петро вже забув за це. Напевно, на наступний день, це не Біблія, друзі, це просто мої думки. Дозвольте мені ними поділитися. Можна? На наступний день Петро шукав очима півня. Він дивився, тільки би півня не було. Бо він знав те, що говорить Ісус, те виповняється. Але як кожному із нас, Петро був такий же, як і ми, правильно? До чого я веду? Давайте маленьке відступлення. Коли мені в школі показували, скільки мікробів в мене на руках, хто дивився цей фільм? Є? Мало? Не дивилися? Ух, як перших 2 тижні я руки мив. Я так мив руки, ви що? Скільки нам там сказали, скільки болячок приходить через те, що ми руки не миємо. Але проходить місяць, і ми забуваємо. Пройшов певний час, Петро забув. Петро, можливо, думав, можливо, вже закінчилася історія, тому що в мене вже було багато історій нових. Знаєте, та й не до того зараз. Не до того, тому що Ісус говорить приготувати кімнату, Він говорить приготувати вечерю. Він покликав нас, не всіх, хто ходили, нас 12. Ви радієте, коли вас кличуть на день народження? Коли вас кличуть на вечерю до когось? Всіх не покликали, а нас покликали. Петро вже забув, у нього продовжується життя. Друзі, так і у нас в нашому житті. Нас попередили про те, що гряде битва, серйозна битва. Але вона не прийшла сьогодні, вона не прийшла завтра. І ми забули, ми живемо своїм життям. Петро живе своїм життям. Ось тут вечеря, все добре. Ісус ламає хліб. Вони відчувають якусь, знаєте, в собі якісь задоволення, захоплення. Чому? Ісус миє ноги. Тут Петро теж: не помиєш мені ногу?
Ісус йому пояснює: ні, Петро, я мушу помити тобі ноги. Тому що це велике благословіння. Що Петро каже? Всього мене мий. Ви читаєте? Ви бачите ці місця Писання? Це той самий Петро. Ісус йому пояснює. Знаєте, цей смайлик, голова? Учні, навірно, цей смайлик ставили. Петро, Петро, скільки можна? Ісус його вчить. Він його вчить, він каже: Петро, ні, ноги тільки. В тому суть. Він вчить його, пояснює йому. І ось приходить цей момент. Ви знаєте, Ісуса схопили. Петро вихватує цей меч. Все ж таки всі схиляються до того, що це був Петро. І рубає вухо. Він готовий. Він ж говорив, що він готовий. Він готовий за Ісуса. Куди Ісус, туди і він. Все закінчилося. Написано, всі учні повтікали. Ісуса забрали. Петро не втік. Петро йде за ним. І ось наступна історія, яка записана Івана 18 розділ з 15 вірша. Цю главу я назвав «Падіння і відречення». 15 вірш. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і війшов з Ісусом до подвір'я первосвященника. Петро стояв біля воріт зовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященник, і сказав придверниці, і провів Петра. Блат. Пускали не всіх. Связі. Так що це непогано, це не гріх. Петро стоїть, чекає. Учень там. Каже, заводи Петра. Петро зайшов. Він вже не думав за півня. Він вже ні за що не думав. Він хотів знати. Служниця, яка при дверях, каже Петрові: а ти часом не з учнів цього чоловіка? Той відповів: ні. Страх, смута, біль, печаль. Всі ці емоції в одну секунду переповнювали Петра. Не судіть Петра. Намагайтеся просто ввійти в його положення, намагайтеся от просто стати Петром в той момент. Він каже: ні. Зайшов. Стояли тут раби, 18-й вірш, і слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. Нема геройства там якогось.
25-й вірш. А Симон Петро стояв і грівся, і тут запитали його: а ти не з його учнів? Він заперечив і сказав: ні. Другий раз. Один із рабів, 26-й вірш, первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: чи не тебе я бачив з ним у саду? Тоді знову Петро відрікся. І враз заспівав півень. Битва, яку Петро програв. Не думайте, що якби ви були на місці Петра, ви б так не вчинили. Друзі, брати і сестри, чому ми програємо? Чому тут, на цьому місці, нам здається, все можливо віручому? Ми готові сповнятися іншими мовами. Ми готові благословляти інших. Але виходячи з цього місця, у нас є битви, які ми програємо. Битви, про які ніхто не знає. Один Господь. Маленькі битви і великі битви. Не дивлячись на попередження, не дивлячись на різні обставини. Петро засмутився. Петро побіг. Ми не знаємо, куди він побіг. Ми не знаємо, що було в його серці. Але я думаю, що було те, що і в наших серцях, коли ми програємо наші битви. Можливо, Петро думав, я вже недостоїн зватися його учнем. Можливо, він думав, на що я прийшов? Можливо, він згадував ехом слова в своїй голові. Петро, ти відрічешся від мене. Ісус не образився. Автори деяких віршів говорять, що коли заспівав півень, Ісус подивився в бік Петра, а Петро подивився в бік Ісуса. Знаєте, в чому я впевнений? Я впевнений в тому, що Петро побачив в очах Ісуса любов і жалість, а не осудження. Як багато осудження ми даємо людям, які програють свої битви.
Як багато з нас говорять, як Сергій Гаврилов в одному із своїх відео в проповіді сказав, коли хтось падає, то вся церква каже: ага, ми знали, це було питання часу. Яке в тебе серце, брат, сестра? Якщо ми разом тут співаємо поклоніння, а чекаємо, що людина паде, ми так і знали, що це станеться. То якщо ти знав, то йди і підтримуй людину в його битві. Іди і допоможи людині в його битві. А ти можеш не їсти не за свою битву, а за битви людини? Можеш? Скажіть мені щось. Ми можемо постити і молитися не за наші битви. За наші битви легко. Це наша битва. Ми готові, а за інші битви. У кожного з нас є багато битв, які ми програли. І диявол користується цим. Я впевнений, що у Петра була велика, велика, велика боротьба. Він був там, він наблюдав всю цю картину розп'яття Ісуса, Воскресіння Ісуса. Він був присутній, один із евангелістів, вони говорять такі слова: скажіть учням і Петру. Що дуже цікаво звучить, тому що Петро на собі поставив хрест. Брати, сестри, скажіть, після того, як ми програємо битви, чи ставимо ми на собі хрест? Я більше не буду співати, я більше не буду проповідувати, я більше не буду боротися, мені треба уйти з цього служіння. Я більше не буду так говорити, я більше не буду давати поради. Тому що ми програли, щось в нашому житті ми програли, і диявол хоче, щоб ми програли і склали руки. Знаєте, хто не програє? Не програє той, хто нічого не робить. Знаєте, хто всім любим? Хто не приймає участь в жодному служінні? Хто не притирається в команді? У нас є різні команди в нашій церкві, можливо, в тих церквах, де ви є, теж є команди. Дуже добре бути зі сторони, наблюдати зі сторони і казати, це не моя команда, не моє служіння, не моє. Все добре. Дуже добре посилати когось, робити зауваження. Валя, піди, зроби там тій сестрі зауваження, бо я якби не хочу портити з нею відносини. Дуже багато людей приходять чомусь і говорять: Вова, скажи. Скажи ти. Не хочуть портити. Це битви, друзі. Битви, які нам потрібно перемагати. Це не просто битва гріха, ні. Це битва відносин, битва спілкування. Це битви. І ти виходиш переможцем.
Коли жодної битви не провів. Жодної битви не провів. Зазвичай такі люди, вони перші такі, знаєте, коректори церковні. Ми знаємо, як треба. Експерти. Я вам раджу не слухатись таких людей. Слухайтесь людей, які дають вам поради, як боротися в ваших битвах, ті люди, які пройшли ці битви. Скажіть амінь. Не слухайтесь тих, які битви не проходять, які не приймають участь. Не слухайте їх. Вони не можуть вам сказати. Теоретично так, практично ні. І ось Євангеліє від Івана, я би хотів, щоб ви читали це. З 18 розділу по 21 прочитайте дома. Відбуваються різні події. Ісус являється то там, то сям. Знову радість, знову мир, сльози висохли, історія закінчилася. І Івана, 21 розділ, теж 15 вірш. Знову діалог Ісуса з Петром. Він починається дуже недуховно. Вибачте, для духовних людей скажу, він починається дуже недуховно. Він починається так, коли поснідали. Дуже недуховно. Але таких речей у Ісуса було дуже багато, бо Він постійно то снідав, то їв з учнями. То вечеряв у Закхея, то ще там десь вечеряв. Всі були наїджені. І ось коли вони поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: Симон, Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси ягнят мої. Каже йому знову вдруге: Симон, Йонин, чи ти любиш мене? Той відповідає йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси вівці мої. Каже йому втретє: Симон, Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: паси вівці мої. Зупинимося, а потім прочитаємо 18-й вірш. Три рази. Скільки разів Петро відрікся? Якщо ви думаєте, чи зв'язані ці речі, то я вам хочу сказати, зв'язані.
Чому Ісус звертає увагу? Послухайте, друзі, що робить Ісус? Я не перестаю удивлятися мудрості Ісуса Христа. І ця мудрість сьогодні, вона дарована нам. Ми можемо керуватися нею не тільки в церкві, а в нашому повсякденному житті. Відбуваються чудові речі. Зрозумійте, Ісус сидить. Я не знаю, хто там був з учнів, але Він звертає свою увагу не на тих, хто не відрікся, а на того, хто відрікся. Той, хто програв свою битву, Ісус звертається до нього і каже: Симон, ти любиш мене? Він ніби не, він, знаєте, він впевнений в Петрі. Послухайте, брати, сестри, він впевнений в Петрі, але проблема в тому, що Петро не впевнений в собі. Сєва, Бог впевнений в тобі. Адам, Бог впевнений в тобі. Він впевнений в нас, Він знає, чому ми тут, Він знає, чому Він вкладає нас. Але проблема в тому, що ми, після наших битв, які ми програли, ми не впевнені в собі. І що робить Ісус? Ісус не ай-яй-яй. Він не сказав: Петро, зайдеш до мене після сніданку. Поговоримо, рішимо, що з тобою робити. Ні. Він перед всіма учнями каже: Симон, Симон, ти любиш мене? Він каже: так, Господи. І він дає йому те, що нікому не дає. Він каже: паси вівці мої.